Фест. Таврія в плівках без номерів, шепіт ночі, слід вітрів. Молоді й дикі, робимо стиль. Вулиці дихають цей наш пил. Таврія в плівках без номерів, шепіт ночі, слід вітрів. Молоді й дикі, робимо стиль. Вулиці дихають цей наш пил. Чорний асфальт, наш трон. Молоді Джена без мікрофон. Кожен поворот — це новий куплет. Таврія в плівках — це наш маніфест.
Всім привіт, з вами Vadim Aksenov, і нарешті дочекалися нової серії. І скажете: "Вадік, де ж ти постійно пропадаєш, чому нема нових відео?" Друзі, зараз в цьому відео все поясню, і чим я займався, і де я був. Все, погнали. Всім приємного перегляду, а я починаю. Звісно, не понтуюсь, ну, блядь, так як в мене дві машини, прийшлось зробити для Таврії ось такий навіс. Так як в гараж потрібно ставити дві машинки, і вони не поміщаються туди. Зробив ось такий навіс, і Таврія в мене тепер знаходиться ось тут. Ще потрібно, звісно, заляти площадку. Поріжок я заляв, щоб тут був виїзд, а далі будемо ляти площадку, там зашиється задня стіна, ну, типа буде як міні-гараж такий, а в дальнішому взагалі, а в майбутньому можна буде сюди якісь і ворота зробити, щоб це все закривалось. Цю стіну зашиємо, тут таке вікно у нас виходить над парканом. І все, от зараз йде дощ на дворі, пролітає. Вона собі стоїть схована. І гольф стоїть в гаражі, і Таврія. Так що якось так. Відстань у нас виходить цього свеса верхнього і до автомобіля далеко. В майбутньому можна буде зробити сюди якісь ворота. Такі цікавенькі, якісь, можливо, не розпашні, а такі, щоб догори піднімалися. Буде прикольно. Вже там ідеї в мене є, як зробити. Ну, будемо пробувати реалізувати. Не знаю, до зими зробимо, не зробимо. Буде видно. І в майбутньому ви собі будете просто, хто підписаний, будете наблюдати, як тут все буде змінюватись. Залється площадка, не знаю, також чи до зими я встигну. Можливо, просто підсипеться там, бо трішки наклон іде туди. І задня стінка теж зашиється. Сюди, не знаю, вікна ці ми зашиємо. Теж чи встигнемо. Поки в планах все є, але ну, як вийде. Також проведеться сюди світло, розетка, щоб можна було щось робити. Плюс, коли автомобіль вийде, можна буде просто працювати тут, якщо потрібно щось відрізати, приварити, не обов'язково буде в гаражі. І не треба буде одну машину виганяти з гаража, щоб там щось робити, коли дощ.
Я тінь на стінах кімнат, а я все ще пам'ятаю дотик Той солодкий смак на вишневих губах залишився.
Все, подякував. Вот такі моменти, скажімо так, ти цінуєш те, що ти маєш. Погляньте, на дворі дощ, да. Да, я не на Мерседесі, да, не на іномарці, і навіть не на своєму гольфу, скажімо так, але печечка дує тепленько, музичка грає. Все, я їду, я їду, я не йду пішки, як он жіночка бідна мокне. І вона дарує ці емоції того, що ти не пішком. Робить свою роботу таврушка просто і все. Заправився, але лампочка все одно. А, ні, моргає.
Вам пацанам кидаю тоніровку, ніколи я не знімаю. Таврія в бункері, так і катаю, похуй, що колпаки, зато не ногами, а на районі йде дощ, я вмикаю дальній, Таврія капот, бит буй, розсікає траси, надо баса, надо саб, но грошей пока нема, на ютубі не заробив ніхуя. Таврія з ютуба, Таврія Вадима, залетіла нова зимова резина.
Новий день і продовжуємо займатися навісом для автомобіля. І зараз він виглядає вже ось так. Задня стінка у нас закрита. Тут в майбутньому з'явиться ще одна опора, така як з цього боку, тоненька, щоб організувати якісь ворота в майбутньому, щоб це був повноцінним гаражем. Це як воно виглядає з двору. Получилось досить непогано, з учетом того, що я робив це сам і своїми кривими руками. Не зіпсував вигляд. Такий незручний виїзд, да, трішки незручний виїзд, тому що потрібно сюди їхати. Тут я паркан прибрав, то висипав жерстви, грузу, кому як краще. І там все засипано. Вже такий гарний слой дав. І в майбутньому буде просто бетонна стяжечка і все. Стіна також зашиється. Тут зробимо, можливо, як вікно, зашиємо також, але якимось полікарбонатом. Ось так виглядає сам навіс. І ось така паркозона в нас у дворі виходить.
Щоб було зручно виїжджати. Отже, раз і на дорогу. Якраз достатньо виворота, щоб виїхати зразу ж. Поки що виділив ось таким дерев'яним бордюром, ну, щоб бачити, поскільки засипати, як воно має в майбутньому виглядати. Ось так виглядає пустий навіс. Здається, такий невеличкий, але, ну, щоб поставити туди автомобіль, його достатньо. Так, друзі, на дворі осінь і вже скоро морози, а на Таврії в мене немає зимової гуми. Та, що була того року, вона зіпсувалася. Потрібно зараз буде придбати два колеса. Їдемо зараз, подивимося, що є в наявності. Ну і придбаємо. Пізніше, напевно, перезуємо.
Porsche, Lambo, McLaren, BMW, Audi, Tesla with Darren, Mercedes, Jaguar, Mustang in the lane, every ride we take.
Все, друзі, придбав я на Таврію. Новенька, нульц. Ростем, уровень, да? Чувствується. Все, зараз пакуємося і валим додому. Ну, пізніше її на диски вже вдома взуємо.
Ніч спускається.
І з'їхали чисто пофоткатись, зробити красиві фото на осінніх пейзажах. Фотка гольф-водів. Три гольфа в одній точці.
Твої очі як сигнал, що зникає.
Тим часом я вже зателефонував на шиномонтаж і можна підвести зараз буде на Таврію гуму перезути. Тому беремо колеса і в Таврію вантажимо. Отакий протектор, ну чотенький, красивий, мені подобається. І в кожного пацана повинна бути така наклейка в гаражі. О, це ми беремо і закидаємо все в багажник Таврії. Все, вирушаємо на шиномонтаж. Ну, тільки на Таврії. Гольф їде дружина на роботу просто. Ну, а я зранку перевзую Тавруху. Ну і подивимося сьогодні. Трошки ці свірчики по салону поустраняємо. Що там, резину чорнити треба?
Так, друзі, закупився я шумоізоляційними матеріалами і продовжую шумити дверні карти. Тут в мене було це все заклеєне, там ще подоклеїв деякі отвори. І зараз хочу саму карту проклеїти віброю і ось цим матеріалом. Ось цією пінкою пройдемося. Ось так поступово я проходжу всю карту. Це були зверху обрізки, я вирішив їх туди використати. А ось тут ось такими листками. Ну, такими частинами, коротше, будемо його все максимально заліплюємо. Та й все. Передати вам вайб гольфа. Ось так воно виглядає, це все діло. Отсечку в'їбало. Вайб гольфа виглядає ось так. Тепло, печечка дує. Синя підсвітка. Музло навалює. Клас. Дощик. Погляньте, як воно круто виглядає. О. Ну як в неї не влюблятись, скажіть мені. Зараз ми припаркуємося. Знову СТО. Так. Знову попитка невдала. <laughs> Повертаємося, рухаємося далі. Залишається ще одне СТО, шиномонтаж. Перші труднощі володіння гольфом. Не можна знайти диски, штампи. Звичайні диски, здається, але знайти їх важко. Коротше, день перший, ніхуя не знайшов. Поїхали далі. Коротше, друзі, не думав я, що це буде так важко. Коротше, новий день. Шукаємо зимову гуму на гольф. Поїздив в нашому місті, ну ще треба диски, штампи будемо взувати. І немає в нас в наявності в місті. Їдемо в сусіднє місто, подивимося, що там є.
Так що така покатушка. У нас нема, поїдемо, подивимося, можливо, десь знайдемо сьогодні. Хочеться купити, зразу взути, щоб лежала готова зимова гума. Коротше, що я вам скажу, пацани, не думав я, що знайти диски на Гольф 4 буде важко. Точніше, нереально. В моєму місті, здається, немає. Там запитав всіх майже. Знайти не можна. Така от біда. Тут по об'їзній зараз пройшовся, позапитував, де ще що може бути. Порадили мені п'яте колесо, зайшов, куча дисків, і бачу, що є схожі. Питаю, Гольф 4, ні, нема. Чому так, не розумію. Що робити, не знаю. Гольф на базі і рай для власників автівок. Коротше, здається, є, але зараз будемо міряти. Так, коротко про ситуацію. Зараз буде дощ. <laughs> Коротше, є вибір дисків. Ну, це Славута, хто знає, той знає, де це. Диски беремо, гуму беремо і в багажник загружу зараз все і додому відправимося. Вже пізніше будемо взувати вдома її. Все, відправляємося додому. Придбали гуму, влізло два в багажник і два я склав на заднє сидіння. Вдома вже, як кажу, будемо взувати. Все, погнали. Так, новий день, друзі, і тим часом наш навіс вже виглядає ось так. Зашив я OSB листами цю стінку. Є там щілинки такі, але це все зробиться. Зробив тут два імітації, ніби віконця буде, тут ще зашиється під вершок, це все. Такі два, як віконця з полікарбонату. В процесі. Щось вже, ну, вирісовується. Так, будівництво нашого гаража тере навісу продовжується. Ось так зараз на такому етапі машинка стоїть. І погляньте, досить нормально їй тут місця вистачає. Ну да, це не повноцінний, скажімо так, гараж. Повноцінний гараж, в якому ремонтувати щось. Ну, для цього в мене і основний гараж є. А тут чисто зимівля від дощу сховати. Дивіться, там місце є. Є. Ну ж клас. Ще все буде тут підшиватися, робитись. Та стінка ще доробиться. Отакі панельки.
Коротше, яка ж ситуація? Вклинив супорт. Не цей, це просто я тут і нічого не можу я зробити. Ремкомплект є, але там поршень поржавів. І вже його встановити я не можу поки що, немає чим в мене. Тому рішення заміна на новий. Так, друзі, на цьому в мене все. Дякую, що дивилися це відео. Не забувайте про мене. Я все-таки, ну, щось стараюсь коли-ніколи та й випустити щось. Як бачите, зараз в процесі все. Ось так виглядає, підшивається. Ось такі обшивка вже йде на вікна. Ще буде день. Я підіщу, тут планка буде йти. Буде красиво, коротше. Будемо старатися робити гарно. Стігнути. Провісає. І зараз вже закупився прожекторами ось такими. Невеличкі прожектори, сюди два поставимо, щоб якесь було світло. В майбутньому додається, щоб було, ну, комфортно працювати тут. Якийсь, я планую, що Таврія буде, скоріш всього, частіше мордою заїжджати в цю сторону. І, ну, якийсь карбюратор почистити, щось, щоб, ну, не їхати в основний гараж. Тут такий мінімальні якісь ремонти, щоб там під капоткою щось зробити. То ось такі прожектори. Провода купив. Ще один. Ось так він виглядає, цей прожектор. Ще будемо займатися. Потім підіб'ється тут. Теж чимось підіб'ю, щоб це клійонки цієї не було, паробар'єра не видно. Треба підклеїти, щоб паробар'єр шви ці, що воно все ось так. На такому етапі недоробленому. От сьогодні просто свято, не можна нічого такого робити. Тому якось так. А я сьогодні з роботи, тому монтуємо сьогодні відео для вас. Все, це відео, яке ви дивитесь зараз. Тому всім дякую за перегляд. З вами був Vadim Aksenov, наша Таврія і, ну, Гольф там поїхав, коротше. Гольфа тут нема. Все, всім удачі, всім пока. Слава Україні!